Осінь – це період перебудови, наш організм все ще сумує за жаркого літа, але це не заважає йому налаштовуватися на наполегливу і плідну роботу. У цю пору року настрій часто скаче і залишається вельми нестабільним. Трохи нудьги нікому не зашкодить, але якщо ви відчуваєте, що депресія починає затягуватися, а робота і захоплення перестають приносити задоволення, то саме час для змін. Почати слід з раціону, адже в порівнянні з літом він став менш різноманітним, а значить, необхідно заповнити нестачу вітамінів і вдатися до допомоги продуктів, які мають антистресовий ефект. Запам'ятовуйте кращі природні антидепресанти. Ми склали список з 8 продуктів, які ефективно усувають найменші симптоми осінньої нудьги. 1 банан. У бананах міститься дивовижна речовина триптофан. Це вид білка, який в організмі перетворюється в гормон радості серотонін. В результаті у людини піднімається настрій і поліпшується самопочуття. Не варто також забувати, що банан – це важливе джерело енергії. Якщо з настанням холодів ви починаєте лінуватися, то включіть банани в свій раціон. Всього двох плодів вистачить на 1,5 години енергійної роботи. Цей фрукт стане прекрасним перекусом перед тренажерним залом і допоможе згортати офісні гори, коли сили закінчуються. 2. Гіркий шоколад. Звичайно, немає сумнівів, що шоколад приносить радість і тільки радість. Плитка шоколаду – це гарантія блаженства і задоволення. Шоколад активує роботу мозку, усуває симптоми депресії і заряджає енергією. Правда, вибирати потрібно правильний шоколад, молочний, наприклад, хоч і піднімає настрій, але ще й відкладається на талії і стегнах. Бути щасливим, але забути про стрункість. Це не найкраща перспектива. Зупиніть свій вибір на гіркому шоколаді з вмістом какао вище 7,5. Він найкорисніший і поживний. 3. Каші з цільного зерна. Дивно, але рятують від депресії, як правило, саме корисні продукти, а не такий бажаний, але заборонений фастфуд. Одним з наочних прикладів натуральних антидепресантів є каші з цільного зерна. Справа в тому, що поганий настрій часто є причиною розладу роботи травної системи. Каші багаті клітковиною, яка при регулярному вживанні нормалізує діяльність шлунково-кишкового тракту, прискорює обмінні процеси в організмі і м'яко очищає його від шлаків і токсинів. 4. Жирна риба. Збалансований раціон неможливий без жирної риби. Це цінне джерело поліненасичених жирних кислот омега-3, білка та інших корисних речовин, включаючи численні вітаміни і мінерали. Багатий склад жирної риби дозволяє нам підтримувати своє тіло і розум в тонусі, а це значить, що різкі перепади настрою і безпричинна хандра будуть обходити вас стороною. Особливу увагу слід звернути на лосося, тунця і осетра. Радимо вибирати правильний спосіб приготування, варити або запікати рибу.
Це допоможе зберегти всі корисні властивості продукту. Подавайте рибу на обід або вечерю разом з овочами. 5. Авокадо. Авокадо – це суперфрукт, він дуже корисний і має цілющі властивості. В авокадо містяться поліненасичені жирні кислоти омега-3, які знижують рівень шкідливого холестерину в крові і зміцнюють імунітет, а також важливі вітаміни і мінерали. Авокадо рятує від осінньої депресії. Очевидний плюс – фрукт має високу калорійність, але калорії перетворюються в енергію, а не трансформуються в жирові відкладення, так що ви не ризикуєте погіршити поганий настрій набором зайвої ваги. Готуйте з цього поживного фрукта апетитні сніданки, додавайте його в салати і смузі, беріть з собою в якості перекусу. Бадьорість, гарний настрій і незвичайний заряд енергії гарантовані. 6. Зелені овочі. Про користь зелених овочів сьогодні розказано багато, це цінне джерело вітамінів групи В, клітковини, органічних кислот і антиоксидантів. Зовсім не дивно, що переважання в раціоні зелених овочів веде до загального оздоровлення всього організму і піднімає настрій. До найкорисніших зеленим овочам відносяться всі види капусти, болгарський перець, шпинат, листові види салату, перець халапеньо, стручкова квасоля. 7. Горіх. Прагнете завжди бути в прекрасному настрої і випромінювати бадьорість? Тоді налягайте на горіхи, звичайно, не варто замінювати ними сніданок, обід і вечерю. Невеликої жмені горіхів в день досить, щоб задовольнити потребу організму у всіх важливих мікро- і макроелементах і вітамінах. У горіхах містяться вітаміни групи В, А, а також цінні антиоксиданти. Вони не тільки зміцнюють імунітет, але і активізують роботу мозку, покращують зовнішній вигляд, стан шкіри, волосся і нігтів. Хіба не усвідомлення власної привабливості є найкращим засобом проти депресії? 8. Сир. Шматочок сиру жирних сортів здатний творити справжні чудеса. І нехай сир досить калорійний, але іноді все ж потрібно себе балувати, пара скибочок за сніданком вам зовсім не зашкодить, а принесе лише користь. Сир містить в своєму складі не тільки кальцій, але і важливі амінокислоти тирамін, триптамін і фенілетиламін, які відповідають за гарний настрій і позитивний настрій.